Спецпроєкт «Я тут живу, я тут працюю». Робота поліцейських офіцерів громад у Дніпропетровській області. Хто такі поліцейські офіцери громад? Чим так важлива їхня робота і чи є результат у тісній співпраці поліції з мешканцями? Щоб дізнатися все це, рушаємо до Криничанської територіальної громади. За нею закріплено 3 поліцейських офіцери. Знайомимось ближче з самими героями Криничанської громади – поліцейські офіцери та за сумісництвом брати Євген та Ігор.
В цю службу, в цей проект я вирішив піти задля того, щоб допомагати людям, громаді, забезпечити їх безпеку в їхньому мирному житті. Крім мене, в цій службі також прийняв таке ж вольове рішення мій брат Ігор Юрійович Бородай, який теж працює зі мною в одній громаді Криничанській. Цю службу в ОВС розпочинав наш батько. І завдяки цьому ми продовжили його шлях, продовжили його плідну працю допомагати людям.
Для братів це сімейна справа, яка стала покликанням на усе життя.
Прикладом для мене став батько, який зараз пенсіонер МВС, та старший брат Євген Юрійович. В 2021 році ми разом з ним вирішили піти в проект заради допомоги людям.
Робочий день поліцейського дуже насичений. Розпочинається він з патрулювання місцевою територією. Для цього офіцерів забезпечили спеціальним транспортом, щоб зробити роботу більш оперативною, а поліцейських – мобільними. Тільки но рушили на об'їзд, виникає позаштатна ситуація. Поломка автомобіля місцевого жителя. Звичайно, поліцейський зупиняється, щоб допомогти чоловікові відбуксувати його машину. Знову їдемо, тепер на зустріч з органами місцевої влади, де поліцейські координують свою діяльність з метою виявлення та вирішення проблем, пов'язаних із безпекою громади.
Я дуже задоволений цій співпраці, тому що ми можемо оперативно вирішувати ті чи інші проблеми. Ми можемо оперативно реагувати на звернення наших громадян з тих чи інших питань. Люди бачать на території постійно поліцейські громади і відчувають в певній мірі свою безпеку. Да, виникають бувають якісь і проблемні питання, але ми наскільки тісно взаємодіємо із нашими поліцейськими, нашими хлопцями, це ми практично оперативно це все вирішуємо.
План на день узгоджено: патрулювання, розвезення гуманітарної допомоги та профілактичні бесіди з мешканцями громади. Дорогою до машини зустрічаємо начальницю служби у справах дітей Ірину. З офіцерами у них тісна співпраця.
Ми завжди співпрацюємо з офіцерами громади Криничанської територіальної громади. Вони завжди готові прийти на допомогу в будь-яку хвилину.
Навіть даже якщо це потрібно розвести гуманітарну допомогу чи там друга якась необхідна допомога. Була ситуація, що нам треба було відвести дитину в іншу громаду, то вони також відкликалися і допомогли.
Знову по машинах. Часу обмаль, патрулювання продовжується. Прямуємо до Аулівського старостинського округу зустрічатися з очільником Олегом Топкою.
У людей дуже позитивні відгуки про нашого поліцейського офіцера громади, так як він дуже багато допомагає і стареньким людям, і ті, які звертаються, тому що звертаються дуже багато питань йому задають і по темі, і не по темі. Ну, якось виходить все врегулювати.
Знайомтесь, це Сергій Мороз, поліцейський офіцер Криничанської територіальної громади, який безпосередньо виконує свої обов'язки на Аулівському старостинському окрузі.
В даному округі близько 5 тисяч населення і займаюся безпосередньо це своєю роботою як поліцейського. В даний такий тяжкий час виконую ще такі волонтерські, не зобов'язки, а волонтерську роботу. Допомагаємо людям, які нужденним людям, з харчами, з медикаментами, де сім'ї СЖО, де маленькі діти, там різні памперси і всі остальні речі необхідні для їхнього проживання.
Щойно поспілкувавшись, одразу прямуємо до двору літньої жінки, щоб віддати пакунок з гуманітарною допомогою. Клавдія Євгеніївна радо зустрічає поліцейського, ділиться наболілими питаннями.
Уже не один рік він мені допомагає, скільки він у нас, тут скільки він мені допомагає. Якось ми познайомились і так він мені допомагає. Дуже добра людина. Коли що не попросю, все. І підвезе, і під'їде. І були проблеми трохи в мене такі, все допомагав.
Кілька слів, і Сергій поспішає далі, бо робота не чекає. Поліцейські Криничанської громади не обмежуються лише безпекою та запобіганням злочинів. Вони старанно працюють, дбаючи про добробут та спокій усіх мешканців. Бажаємо успіху їм у всіх справах і прямуємо до наступного округу. А у наступному матеріалі розповімо про роботу поліцейських офіцерів Верхньодніпровської міської територіальної громади.